Псалом вісімдесят дев'ятий, вісімдесят четвертий, і там є дев'ятий вірш. Послушаю, що скаже мені Господь. І от ця проблема, Боже, послухай. Ні, я привик говорити, а тут треба слухати. А якщо ти довго не говориш, то я починаю щось своє видумляти або займатися якимись справами. От все було цікаво у святеє святих. У зовнішньому дворі говорили священники, у святому говорили священники, але у святеє святих священник просто заходив і тихо мовчав. Він чекав відповіді від Бога. Аввакум каже в другому розділі: стану на стражу, чтобы услышать, что он скажет во мне. Исаак, сын Авраама. Написано, Исаак вышел в поле, чтобы поразмыслить.